В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, об'єднані сьогодні на цій молитві в неділю, яку називаємо неділею сиропусною або неділею прощення, мабуть, через те, що чуємо Євангеліє, в якому Христос закликає нас до того, щоб ми прощали наші провини, тобто тим, хто завинив нам, і також, щоб ми вміли просити прощення за те, що ми комусь вчинили якусь провину, чи ще щось інше, що не дає спокою в сумлінні чи в серці нашого ближнього. Ще не так давно ми фактично завершували цей різдвяний період, Йордан, Стрітення, так, і ось вже стоїмо на порозі Великого посту, яким будемо крокувати, так, до того, щоб зустріти Воскреслого Христа. Я думаю, що якщо подивитися на наше життя, то ми можемо його порівняти до такої дороги, по якій ми їдемо, чи йдемо, можливо, хтось біжить, можливо, хтось і повзе. Але по дорозі, навколо якої все змінюється, немає чогось однакового, чогось стабільного. І ми самі можемо так зауважити по собі, що ми також змінюємося кожного дня. Не лише по зморшках на обличчі, по тому, що нас полишають наші молодечі сили, не те, що кожен день додає нам ще, ще більше років до нашого життя, так? Тобто ми завжди змінюємося в своїх думках, в своєму сприйнятті світу, ближнього, тих, хто оточує нас. І такі переміни, вони є закладені Богом для того, щоб людина могла еволюціонувати, прогресувати, стремитися до кращого, пізнавати, відкривати для себе щось нове.
Це закладено є Богом, але керувати змінами, які відбуваються в нашому житті, належить саме нам, бо саме в своїй свідомості ми приймаємо рішення, що як робити, як подумати, що кому сказати, куди піти, який вчинок зробити. Але думаю, що багато із вас, не кажу кожен, але багато із вас погодиться зі мною із тим, що інколи може здаватися, що наше життя немовби зупинилося, немовби навколо нього нічого не відбувається. Ну, щось таке дискомфортне в житті людина відчуває. Ми відчуваємо, що не відбувається жодних змін. Чому не відбувається цих змін? То вже є питання до кожного з нас. Але на одну з таких причин дає сьогодні відповідь Ісус Христос. Бо в нас є непрощення. Знаєте, в людських поговірках є дуже гарний вислів, короткий такий називається, тримати зло. Так? Не носити зло, тримати зло на ближнього. Тобто, той, хто тримає зло, відповідно, він і тримається біля зла. І це не дає йому можливості йти. Бути вільним до того, до чого нас створив Господь. Бути вільним, радіти життю, радіти тому, що Бог дав нам в нашому житті. Не дає можливості те зло зробити нам крок. Знаєте, той тягар не пускає. Як той якір, кинутий в воду, не пускає корабель, щоб його віднесло десь. І те зло нас тримає. Та образа наша затаєна на сестру, брата, маму, тата, ближнього, кума, свата. Вона десь нас тримає, не дає нам бути вільними. Воно мучить нас тут в голові, тут всередині, не дає спати, не дає спокійно працювати, жити. Тут може виникнути питання, ну, що робити з тим злом, з тою образою, з тим непрощенням, яке я ношу в собі. Знаєте, про прощення не говорять, його просять.
І саме тому потрібно не говорити, але навчитися просити прощення. Просити прощення у наших ближніх. Так інколи буде зашкалювати той спідометр нашої гордості настільки, що нам буде важко прийти і сказати до людини: вибач, пробач, я завинив, я завинила, я щиро каюся перед тобою. Але в таких моментах той спідометр, ту стрілку потрібно пересилити в іншу сторону, знайти в собі сили. Подумаймо, скільки гріхів чинимо ми кожного дня, скільки мільярдів людей живе в цьому світі, скільки гріху вони творять в одну мілісекунду, думками, словами, вчинками. А Бог то все прощає. Він не бориться з тим, щоб пробачити, відпустити. Також, дорогі в Христі, говорячи про прощення, коли ми говоримо, що треба вміти просити прощення, також потрібно вміти і самим пробачати. Бо інколи ми можемо дуже гарно просити прощення, але в собі носити той тягар непрощення. І хтось приходить до тебе і каже: слухай, ну, вибач, завинив, завинила перед тобою. Ми можемо так відфуркнути: та йди, з тебе і так нічого не буде, далі будеш робити то саме. Чи Господь так поступає з кожним з нас? Ні. Чи ми би хотіли, щоб з нами так поступали? Думаю, що ні. Тож, дорогі в Христі, браті і сестри, на початку цієї дороги, в цю неділю прощення, запитаємо себе, чи вмію я прощати? Чи вмію я просити прощення, наскільки моє серце є відкритим, наскільки воно є готовим до того, щоб приймати мого ближнього, який завинив переді мною? Наскільки мої ноги є готові йти до тої людини, перед якою я завинила, і просити у неї прощення? Чи вмію я просити прощення? Якщо не вмію, то, мабуть, варто навчитися цього.
А взяти приклад ми можемо в Небесного Батька, в Небесного Отця, який прощає досконало. Знаєте, бо інколи ми можемо повчати, як треба прощати, вміємо так вчити такі вчителі, професіонали, професора, вміємо розказувати, як то треба прощати, якими треба бути милосердними, а самі навіть крихтини своєму співбрату не можемо простити. Чи не лицемірство це? Чи не гордість це? Нехай Господь сокрушить наші серця до взаємного прощення. А ми, прийшовши сьогодні в наших домівках, чи то на вечірній молитві, перед сном, не забудьмо попросити прощення одні в одних, наших рідних, наших близьких. Можливо, в сьогоднішній день ми також згадаємо і тих, хто мучиться від того, що ми не подарували йому прощення десь в минулому. Простімо йому, відпустімо. Якщо нам важко це зробити словесно, зробімо це навіть в своїй молитві. Відпустімо це. Будьмо милосердні, як і Отець наш милосердний. Амінь. Слава Ісусу Христу!